Ігор Єдапін, тренер хокейного клубу «Кременчук». Пане Ігорю, перемога вашої команди третя вже в сезоні над «Соколом» в офіційних матчах. Як вам сьогоднішній матч? Такий моментами досить вогняний був він.
Дякую, да, насправді матч складний, як завжди, з «Соколом». Завжди ігри складні, на зубах, багато вилучень, багато емоцій. Але рахунок на табло, як то кажуть, хлопці молодці, витримали меншість, більшість не закинули, на жаль, але перемогли. Тому я всім дякую.
Сьогодні трішки інший результат, ніж були оці матчі кубкові. Була якась різниця сьогодні в грі з тими поєдинками, чи матчі дуже схожі в порівнянні з тим, незалежно від рахунку?
Ну, різниця завжди є. Кожна команда зі своїм характером, тому е, ігри, ну, не схожі друг одну на одного. Тому, ну, цікавий хокей.
Те, що ваша команда перед цим мала таку серію з двох поразок в континентальному кубку, в чемпіонаті, потім «Шторма» поступилися, якось мотивувала вашу команду додатково? Був такий стимул, чи цього не відчувалося?
Ну, цього не відчувалось, хлопці трошки відпочили, робили роботу над помилками, зробили, трошки потренувались і ось сьогодні приїхали, післязавтра зі «Штормом» вдома гра. Ось, тому йдемо далі.
Дякую за коментар. Олег Шафаренко, головний тренер хокейного клубу «Сокіл». Пане Олеже, третя в сезоні вже в офіційних матчах поразка Кременчуку. Сьогодні, за статистикою, «Сокіл» не поступився, а й перекидав суперника в першому періоді, в другому. Трішки була перевага за кидками в другому періоді, точніше, Кременчука, коли в них було більшості. Як вам оцей матч, якщо порівнювати з тими поєдинками, коли поступилися в кубку, була різниця в діях ваших підопічних попри результат?
Так, е, дуже гідно сьогодні грали, але ж треба закидати шайби, так. Створили багато дуже гольових таких е, дуже гарних моментів, але ж е, реалізації нема, тому і нема перемоги. Ну, команда сьогодні дуже гідно грала. Ну, ми задоволені грою.
Якщо отак от безвідносно, безвідносно до результату, сьогоднішні дії ваших підопічних, вас як тренера, не розумію, що не можна на сто відсотків бути задоволеним повністю, були моменти, які вам сподобались, як вони діяли на льоду сьогодні?
Ну, багато було моментів, так, і тактичних, і технічних, які сподобались. А, але ж ну, рухаємо, рухаємося в В правильному напрямку, так, і від гри до гри треба додавати, а реалізація вона прийде, тому що ну, не всі хлопці е, ще в своїх кондиціях знаходяться. Деякі хлопці травмовані були, деякі не тренувалися. Ну, я думаю, що все прийде, треба працювати і перемога прийде.
Ось ці дві поразки болючі Кременчуку в Кубку нуль п'ять, нуль шість, вони при підготовці до цього матчу висіли над, над головою, можна так сказати, як нагадування, як тиск, чи ті матчі забули, готувалися як до нового поєдинку?
Ну, та ні, ну ти ж спортсмен, ти розумієш, що ти програв два рази, треба вигравати, тому налаштовувалися належним чином. Ну, сьогодні е, добре грали. На жаль, програли, але ж це спорт, це хокей, так. Не догледіли за Віталієм Лялькою, це майстер. Він завжди дуже гарно грає проти нас, тому треба уважніше діяти.
Сьогодні на льоду були гравці, які, я підозрюю, будуть в списку викликані до лав національної збірної України на цей збір і турнір новостворений. Чи був шанс, що сьогодні хтось із хокеїстів з вашої команди, з команди суперників, може вас, як тренера збірної, зацікавити додатково, що він може отримати місце в складі, чи може навпаки негативно зіграти, щоб потім не отримати цього місця все-таки виклику? Чи список був сформований і вже незмінний остаточно?
Ну, ну є список кандидатів, є резервісти, які, якщо буде травма, вони зможуть підмінити хлопців. Завжди тренер чекає, що хтось додасть і заяви, заявить про себе. Тому ми завжди чекаємо нових гравців.
Дякуємо за коментар.